Вітаю на каналі Маленька хатинка. Тутті йде до школи. Цього року єнотик Тутті йде до школи. Він з нетерпінням чекав на цей момент. Усі його сестрички й братики вже давно стали школярами і розповідали багато цікавих історій про це. І от настав той день, коли він теж стане школярем. Вранці Тутті прокинувся раніше від інших. Він просто не міг більше спати, тому що його переповнювало почуття приємного схвилювання. Він так швидко зібрався, що навіть сам здивувався, як швидко йому це вдалося. Тутті надягнув новий костюмчик, а мама склала його портфель. Як же він радів! У нього були свої зошити, олівці й ручки. Усе як у братів. Він квапливо поснідав, і мама за ручку повела Тутті до школи. Коли вони опинилися біля самого входу до школи, прийшов час прощатися. Ну, маленький, бувай, гарного тобі дня. Побачимося після уроків, промовила усміхнено мама і хотіла поцілувати малюка на прощання. Але Тутті раптом відчув, що вся його радість кудись зникла, і йому вже зовсім не хотілося йти ні до якої школи. І абсолютно точно йому не хотілося розлучатися з мамою. Він сказав: «Мамо, а ти підеш туди зі мною?» Мама похитала головою. «Ні, дорогенький мій сину. Мами не ходять до школи з дітками. Там про тебе подбає твій учитель». «Але я не хочу йти без тебе». Тутті схопив маму за руку і стиснув її міцно-міцно. Мама відчула, як сильно малюк тримається за неї, і зрозуміла, що йому поки що дуже важко розлучитися з нею. Вона вирішила запропонувати йому. «Добре, Тутті, якщо хочеш, ми підемо додому і спробуємо піти до школи іншим разом». Ця пропозиція засмутила Тутті ще більше. Ні, він так довго чекав на цей день. Йому так цікаво, що ж там відбувається у школі. Він навіть надягнув свій новий шкільний костюмчик. Як же він тепер міг піти додому, так і не ставши школярем? Ні, мамо, я не піду додому. Я хочу до школи, впевнено промовив маленький єнотик.
Мама поглянула на нього теплим поглядом і зрозуміла, що ця розмова може продовжуватися ще дуже довго. Вона знала, як допомогти своєму малюку зробити те, чого він так сильно хотів, та не міг наважитися. Мама єнотиха присіла навпроти Тутті, міцно обійняла його і сказала: «Прислухайся, синочку, що ти чуєш?» Тутті притихнув, уважно прислухався і сказав: «Я чую тук-тук, тук-тук, тук-тук. А, я знаю, мамо, це ж б'ється твоє серце». Насправді це не просто серце, і це не просто тук-тук, загадково відповіла мама. А що ж це тоді? З цікавістю спитав малюк Тутті. У серці моя любов до тебе, і вона каже тобі про неї. Лю-блю, лю-блю, лю-блю. Але оскільки у серця своя особлива мова, яку ми не завжди розуміємо, нам здається, що воно каже тук-тук. Невже це правда, мамо? Здивувався маленький єнотик. Звісно, та це ще не все. А що ще? Спитав Тутті. Коли у мами народжується малюк, вона вкладає частинку своєї любові в його серце, так, щоб він міг чути її «люблю», де б він не був, навіть якщо відійде дуже далеко від мами. Де б він не був? Перепитав єнотик. Куди б не пішов, перевір, сонечко. Поклади лапку собі на серце і прислухайся. Тутті здивовано поклав лапку собі на серце і почув, як воно застукало. Тук-тук, тук-тук, тук-тук. Так само, як у мами. Він у захваті закричав: «Мамо, я чую, я чую! Так, там є твоє «люблю». А чому ти раніше мені про це не розповідала? Раптом запитав малюк. Тому що раніше ти не ходив до школи. Ми з тобою весь час були разом, і я могла сказати тобі «люблю» сама. А тепер, коли ти станеш школярем, прийшов час розповісти тобі, як ти можеш почути мій голос навіть тоді, коли мене немає поруч. Тутті так сподобалось те, що розповіла мама, і чомусь стало значно легше на душі.
Він почув шкільний дзвоник і побачив, як усі звірята біжать сходами до школи. Він згадав, що сьогодні саме той омріяний день, коли настане його черга стати школярем. Тутті щосили обійняв маму, поцілував її і сказав: «Бувай, мамо, люблю тебе», і побіг. На уроках йому було цікаво, він і не помітив, як минув майже цілий день. Раптом малюк згадав про маму і відчув, як сильно йому її бракує. Він ще ніколи не розлучався з нею так надовго. Тутті так сильно захотілося побачити її, почути її ніжний голос. Раптом він згадав. Він обережно поклав лапку собі на серце і прислухався. Разом з биттям серця він почув знайомий і такий рідний голос. Лю-блю, лю-блю, лю-блю. Тутті усміхнувся і тихо-тихо, щоб ніхто інший не міг почути, відповів: «Я теж дуже люблю тебе, мамо».
От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.